Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. І прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоб часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім. І декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу, та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, сім повних кошиків. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня перегукується. Перегукується із сьогоднішнім спомином Святого Миколая, покровителя благодійників, добродіїв. І те, що ми чуємо в Євангелії, досить сильно перегукується з тим, що чуємо в першому читанні. Це перше читання ми з вами чули, ну так точно не скажу вам, але на око біля місяця тому. Тоді я ще вас перепитувався, коли перечитував ось це пророцтво від Ісаї, як там буде, коли прийде Господь, коли вчинить на горі ось цей бенкет. То я питався вас, що це таке це шпиковисте м'ясо, тому що мені спадала на думку така асоціація, що воно якесь приправлене, з якимись приправами. А ні, виявляється, що це таке жирне м'ясо.
Е- з такими прожилками. Так мені написали ви в коментарях. Дякую тому, хто написав. Е, отож, бачимо певне це перегукування і почнімо е, саме з того, як воно було в Євангелії, потім подивимося до першого читання. В Євангелії Ісус займається своєю душпастирською діяльністю. І тут е, можна побачити, так як, наприклад, є в якомусь музичному творі, художньому творі, е, або, наприклад, в якійсь мальованій картині, є якийсь дуже виразний акцент, коли, от, наприклад, грає якась мелодія, і тут має бути кульмінація. І саме ця кульмінація, наприклад, в музиці запам'ятовується, в фільмі запам'ятовується, в якійсь картині, на яку ми дивимося, там є тло, і це тло підводить саме до ось цієї точки. Ось це найголовніше, ця деталь важлива, і ми її роздивляємося і розуміємо, ага, ця картина представляє саме це. І ось це намальоване в собі вкладає всю іншу частину. Так подібно було в Ісуса, коли тридцять років його ніхто не знав, ніхто не чув. Ну, там Симон в храмі, ті пастушки в Вифлеємі, ну, ясне діло, Марія з Йосипом знали. А фактично більше про нього і ніхто не знав. В Назареті, коли він вийшов вже проповідувати, коли прочитав пророцтво з того ж самого сьогоднішнього Ісаї, інший фрагмент, то вони здивувалися і обурилися, і розізлилися, і хотіли його вбити за те, що він хулить. Пригадайте, що коли Ісуса судили, то хоч е, ті, які Ісуса судили, це були вчені мужі, це була єврейська старшина, а його односельчани десь там в тому невеличкому Назареті, десь там люди ще в печерах там жили навіть, що, як ми чули, що немає нічого доброго з Назарету, в інших фрагментах Писання сказано, то вони його судили саме за це, хотіли скинути з скали, вбити фактично, за цю ж саму хулу. Тобто ця хула продовжувалася за Ісусом від початку і до кінця його публічної діяльності. Так от, тридцять років про Ісуса не було чутно, і тут починається про нього бути чутно багато. Багато, причому одразу і все. І зцілює хворих. Е, багато людей мають різноманітні хвороби. Тут переписано, описано, які саме, як саме. Німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. І тут з одного боку Ісус дуже багато зцілює, з іншого боку багато проповідує, а потім на додачу ще робить інші чудеса. Це вже не зцілення, а от саме цього розмноження хліба. Як ми бачимо, що навіть зцілення якогось хворого не справляло такого великого враження, як те, що люди поїли задурно. <laughs> Це дуже цікава особливість. Дивіться, ну, якщо ми би знали якусь людину, яка була там, ну, калікою, не могла ходити фактично.
Ну, це ж проблема для людини величезна. І тут ця людина втрачає цю проблему, але про тих всіх людей написано так загально. Це не було чимось таким великим, а от те, що хліба розмножив, це вже було велике. Чому? Тому що те, що сліпий почав бачити, а кривий почав ходити, це стосувалося їх. Це їхня історія, і це стосувалося їхньої справи. Але те, що хтось цього дня був ситий, стосувалося тисяч людей. І тому люди це запам'ятали. Подивіться, яка тут насправді в цьому навіть запам'ятанні є така певна людська жорстокість, що ну, фактично те, що хтось там пообідав чи повечеряв, є важливішим, ну чи запам'яталося, справило більше враження, аніж е, те, що хтось перестав бути калікою. Ну, насправді, мене цей фрагмент дуже сильно вражає і насправді лякає. Він показує, наскільки сильно для нас, людей, для всіх своя сорочка ближча до тіла, навіть ось так. Але Ісус розмножує ці хліби, розмножує рибу, люди наїдаються, залишається там тих об'їдків ще ціла купа. Невідомо, де вони тих кошиків набрали, щоб все те перенести, тому що ну, місце ж було пустельне. Е, потрібно було десь якось це, не знаю, транспортувати. Ну, але, очевидно, людям це насправді було величезне враження, було величезне видовище. Е, і ясно, що потім до Ісуса вони ставилися вже зовсім інакше. Ми там далі з вами будемо читати, що Ісус вже і так тікав, і так тікав, і вже учнів човнами відправив, і сам пішки озеро перейшов, але люди все рівно за ним ходили. Ну і він вже їм казав, ви йдете за мною не тому, що там почули, не тому, що повірили, а тому, що хліб їли. Ну, але то будемо читати в наступні фрагменти. Сьогодні подивімося ось цей фрагмент. Тут відбувається певен такий е, акт милосердя Ісуса. З одного боку. З іншого боку, так, звісно, всі чудеса, які Ісус робив, Він робив для більшої Божої слави і те, щоб Ісу, Ісуса люди визнали як Месію. Тут ми читаємо те, що всі ті кульгаві ходять, сліпі бачать і прославляли Бога Ізраїля. Тобто тут саме ця мета таким чином досягалася. Але зверніть, будь ласка, теж увагу, що це були ті люди, які хотіли чути Ісуса. І вони настільки сильно хотіли Його чути і хотіли бачити ось ці всі чудеса, хоча хворі ж були не всі, що ладні були перетерпіти якийсь голод. Якщо він каже, вони вже три дні зі мною, а ще раз, пригадую, якби хтось забувся, це часи тоді, коли не було консервів, <laughs> коли не було якихось, я не знаю, там вермишелі швидкого приготування, або якихось інших продуктів, там сухпайків, наприклад, так, що хтось там якусь консерву відкрив, десь там якісь галети, десь ще якісь продукти, які там довго можуть зберігатися, не ламатися, їх можна споживати. То були зовсім інші часи. Там, якщо не було що їсти, то їсти не було що. І тут ще раз нам на допомогу приходить пригадування того фрагменту, як апостоли йшли, злива, зривали колоски і їли. Тобто, ще раз, наскільки треба проголодатися, щоб хотіти їсти просто пшеницю. Ну, от коли вам будете казати, що я би слона з'їв і що такий голодний, що там не знаю кого з'їм, ну, от просто візьміть собі десь там пшеничку, якщо вона у вас десь там є заготовлена, <laughs> приготовлена, подивіться на неї. Якщо у вас буде виділятися слинка, значить ви справді голодні. Якщо ні, значить ще <laughs> не з'їли би ви слона і не догнали би слона. Добре, то вже інше питання. Повернімося до цього. Люди хочуть чути Ісуса і розуміють, що мають за це платити. Але ми, як чуємо слово «платити», завжди нам перед очима стають гроші. Потрібно відсувати на сторону ось це питання грошей, тому що гроші – це одна історія, але є ще щось таке, як людська увага, є ще щось таке, як людська пам'ять, є ще щось таке, як людська невиспаність, є ще щось таке, як те, що людина готова терпіти якісь незручності заради того, щоб там щось зробити. Хтось, наприклад, терпить якісь незручності, тому що волонтерить. Вчора у нас був якраз день волонтера. Хтось терпить якісь незручності, тому що, ну, обмежує себе, наприклад, в чому, щоб там зібрати, наприклад, на якогось там дрони, чи, чи на якісь там які шкарпетки, чи там на якийсь там теплий одяг зараз там для військових, і багато-багато всього такого є. Ну, словом, зараз ми живемо в такому часі, коли дуже багато людей живуть саме переживаючи якісь незручності в ім'я чогось більшого, більшого блага. І тому, коли ми чуємо про цих людей, ми, ну, напевно, можемо їх вже трішки більше розуміти, що вони терпіли голод, тому що для них голод був менш важливим, аніж почути Ісуса і побачити Його. Тому це таке дуже хороше повчання від всіх цих тисяч людей, які там зібралися, були голодні, напевно, роздратовані, напевно, злі, ну, але все-таки розуміли, що щось за щось. І тут маємо з вами таке певне повчання, що якщо хтось каже, що я, звісно, хочу, але в мене там немає часу, чи немає такої можливості, ну, наприклад, щоб там, не знаю, чи помолитися, чи посповідатися, чи почитати Святе Писання, чи вирішити якесь там питання, не знаю, вирішення сімейних проблем, від чого буде залежати взагалі, чи та сім'я купи буде триматися, чи розвалиться, як це, на жаль, дуже часто стається. Люди кажуть, ну от я би все зробив, але от немає у мене часу. Ну, значить, немає достатньо потреби. А час є завжди, і кожен з нас його приділяє на, на те, що вважає за потрібніше, <laughs> напевно, що так це виходить.
Так само тут. Вони готові були не їсти, не їсти досить довго, але готові були слухати Ісуса. І тут ще раз, це питання про пріоритети є надзвичайно важливим. Але мандруємо далі, Ісус робить чудо, годує цих людей, люди мають два в одному, як оцей там Твікс, чи оця кава була три в одному, так, а це от два в одному, там як шампунь і кондиціонер. Я, чесно кажучи, в тому там мало петраю для мене, ну що тим можна голову помити, що тим. Ну, але це, напевно, хтось там, хто знається на догляді за волоссям, міг би пояснити мені цю різницю. Я не знаю. Е, натомість е, для людей було це два в одному саме в тому, що вони бачили і чудо, і видовище, і хліб. Ну, тобто панем et circem, стародавня така максима латинською мовою, що кажеться хліба і видовищ, ну вона тут діяла, звісно. І ще як діяла, я вже про це казав, що запам'яталося більше, ніж ті самі зцілення, про які написано лише загально. І тут е, бачимо дуже багато паралелей, які проходять саме між Євангелієм і цим першим читанням, де відбувається опис того, що було в книзі пророка Ісаї, є пророцтво, як там буде, на, як там буде тоді, коли прийде Господь. Того дня Господь сил учинить на оцій горі бенкет для всіх народів. Ну і тут знову ж ми пригадуємо таку річ, про яку Ісус часто мусів пояснювати, мусів виганяти торговців з храму, мусів розказувати іншим, що я прийшов до всіх, а не тільки до євреїв. Мусів пояснювати, що євреї відкидають це саме послання, Месію, як такого і його повчання. І того я буду посланий до всіх, сидить самарянкою, і багато яких інших моментів, які показують, що Господь прийшов не тільки до якогось одного народу, і віра з національністю не завжди перехрещуються, не завжди поєднуються. Бенкет для всіх народів, це ще Ісая, це ще чотири століття до Ісуса. Бенкет, де буде ситне м'ясо, бенкет, де буде добре вино, ситне м'ясо шпиковисте, добре вино проціджене чисте. І про те вино два рази описується, яке воно добре. І про те м'ясо, яке воно добре, теж аж два рази кажеться. Ну, словом, автор не може натішитися цими наїдками і напитками і каже, як це все буде гарно, як це все буде добре. Дивіться, що цей образ, знову ж, який ми там чули місяць чи трошки більше тому, про це м'ясо шпиковисте і вино проціджене і чисте, це образ людей, які не терплять голоду, люди, які не переживають страждань. Я вам вже якось був розповідав, що коли лише почалася війна, от буквально так перші дні, в якийсь момент я просто вийшов в магазин і просто ходив між полицями.
Дивлячись на товари, звісно, я робив закупки, потрібно було продукти закупити, але я просто ходив і думав про те, що ось ці продукти свідчать про те, що от є нормальне життя без повітряних тривог, без війни, без ракет на голову. І отак, ходячи між тими полицями, я намагався якось себе заспокоїти про те, що от життя, воно продовжується, життя йде далі. А потім йшов в книгарні, причому кілька, і пробував підібрати для себе щось почитати. Також дивився, брав одну, другу, третю, десяту книжку, і майже всі ті книжки мене відкидали. Тому що навіть якщо там було написано про якісь проблеми, то ті проблеми, <laughs> з огляду на війну, яка почалася, вже не виглядали проблемами. Якщо я бачив якісь згадування про Другу світову війну, то мені це виглядало теж чимось таким вже дуже сильно далеким і не дуже правдивим. Ну, неправ... неправдивим в сенсі, що це не існувало. Це не існувало для мене. Це не мій досвід. Мій досвід – це той, який зараз переживаю я і так само мільйони інших людей. Тому не міг я там нічого для себе вибрати, і всі книжки для мене вважалися тоді чимось абсолютно порожнім. Так я пригадую собі той тривожний стан перших днів війни саме. Але якщо у вас цей стан вже відійшов, так як і в мене, бо зараз воно вже відійшло, зараз я розумію, що і Друга світова війна була чимось страшним, і книжки, які вирішують якісь проблеми, такі актуальні і по сьогодні навіть, то наведу вам такий приклад з Другої світової війни. Можливо, ви дивилися фільм «Піаніст» Романа Полянського. Думаю, що дивилися, тому що це досить відома стрічка, хоча їй вже років понад двадцять. Історія одного варшавського єврея, який саме пережив Другу світову війну, долю і польського, і єврейського народів в Варшаві. Він з неї нікуди не подівся, і всі ті події, які страшні відбувалися в Варшаві, відбувалися саме на його очах. Він переховувався там в різних місцях, в різних сховках. Один момент, коли його разом з його родиною мали вивезти в концентраційний табір, щоб там їх спочатку вбити в газовій камері, потім спалити, коли вони сиділи і розуміли, що це кінець, бо розуміли, що це кінець, і там, переглядаючи цей фільм, наприклад, років тоді двадцять, коли вони казали, що а звідки ви знаєте, що буде добре?
От бачите, є така людська природа, є така людська натура, що хочеться казати, що ну от, якщо є якась проблема, ну вона скоро мине. Вона скоро мине, тому що я би хотів, щоб так минуло, але ти, ти знаєш, що так буде. В тебе є якась інформація, ти на щось опираєшся. Ні, ти просто так думаєш. Але це безпідставно. Так само і ті люди думали безпідставно, що це все закінчиться. Їх спочатку з хати переселили в гетто, потім з гетта у якісь там бараки, потім з тих бараків вже вигнали в концтабір. Їх мають посадити вже на поїзд, їх тримають, з того, що зрозуміло, з стрічки, тримають багато годин, люди не мають навіть крапельки води, щоб попити. Ну тут ще раз ото, цей опис, що там є вино, ну тобто люди не терпітимуть спраги. Так от, герої цієї стрічки, піаніст, сидять на площі, смажаться під сонцем, не мають що пити, не мають що їсти. І один хлопчина ходить і продає цукерки. Іриски, здається. Одна цукерка коштує двадцять злотих. Якщо так на око взяти, то це на той час були досить великі гроші. Ну, тобто цукерка точно стільки не коштує. Ну і в того хлопчини, глава цієї сім'ї, головного персонажа питається: дурнику, навіщо тобі ті гроші? Ну, хлопчик не пояснює. Він просто каже, двадцять злотих. Вони купують на всю сім'ю, їх там було, здається, шестеро. Всій сім'ї купують одну цукерку, ріжуть її на кусочки. Ну, наскільки можна розрізати на шість одну цукерку? Не сильно поїсиш. От вони її порізали і нею поїли. І правдоподібно, ми вже цього стрічки не знаємо, це було останнє, що ці люди взагалі в своєму житті їли, скоріше всього. Головний персонаж рятується, його сім'я ні. Але ось ця поділена цукерка на шість, цей образ лишається дуже сильно перед очима. Можливо, ви так само пригадаєте собі багато яких інших історій, тих самих оборонців Маріуполя, пізніше вже Азовсталі, які, яких вели вже тоді в полон. А єдине, що вони про те думали, коли їх вели в полон, це про власну діарею, тому що вони з'їли дохлого голуба і просто-напросто їхній організм нічого не тримав. І в них була одна єдина проблема. Тому що ми бачили фотографії, там багато людей в коментарях писали, ті фотографії всім відомі. Ну і потім вже той самий Михайло Діанов після того всього страхіття казав, що в той момент ми думали тільки про діарею. Так от, ось такою є реальність, що люди готові їсти дохлого голуба, тому що ну, не їли вже дуже давно. І ці речі запам'ятовуються дуже сильно, і ми розуміємо, що Коли ми з вами ситі, коли маємо що попити просто-напросто, то це дуже велика благодать. Тому що коли людина має що їсти, має що пити, то це насправді потужні речі. Можливо, ще кілька років тому ми цього не усвідомлювали. Зараз це вже усвідомлюємо. Зараз усвідомлюємо собі також те, що коли є електроенергія, коли є тепло в хаті, це теж велика благодать. Раніше про це, можливо, навіть і не думали. Вчора на хвилин п'ять вночі не стало світла. Я подумав, все, вже почалося. Слава Богу, це було лише на п'ять хвилин. І слава Богу, <laughs> поки що цих вимикань немає, але питання, наскільки це? Тепер ми розуміємо, що от наскільки цінно мати електроенергію в хаті, наскільки цінно мати тепло, наскільки цінно мати воду, наскільки цінно мати продукти. Це саме ті обмеження, з якими ми стикаємося тоді, коли розуміємо, що от людське життя крихке, слабке, і ми без води, їжі, тепла, даху над головою, ну, дуже слабкі і не можемо вижити в цьому холодному, мокрому світі. Але я би хотів, щоб, дивлячись на цей образ цих страхіть, які я описав там з Другої світової війни, з цієї війни, яку ми зараз з вами переживаємо, я би хотів, щоб ми усвідомили, що нашою бідою насправді є не стільки спрага, голод, холод, хвороби, концтабори. Нашою бідою є гріх. Нашою бідою є відсутність Бога. Подивіться, що Ісус ділив хліб, рибу, зцілював людей, і для нього це було важливо. Але не найважливіше. В якийсь момент він від тих людей тікав, тому що казав, що я ще багатьом маю проповідувати Боже Царство. І для нього важливішим було все-таки проповідувати, аніж кормити. Для нього важливішим було спасти людей, аніж спасти людей і бути вбитим, піти з цієї землі, аніж залишитися на цій землі, ну не знаю, так, на років хоча б десь там кілька десятків, або кілька сотень, ну або чому він взагалі мав йти з землі? Був би тут постійно. Постійно би зцілював людей, постійно би кормив, ми б не мали ані хвороб, ані спраги, ані голоду. Але ні, він пішов на хрест. Тому що його метою приходу на цю землю, як Божого Сина, мета його втілення не було нас накормити, обігріти і напоїти. Його мета була в іншому – позбавити нас від гріха, спасти нас від гріха. І тому, коли ми думаємо про те, що найстрашніше, що є, це війна, бо війна за собою несе хвороби, голод, спрагу, катування, біль, найстрашніші речі, які можуть бути, то ми маємо рацію, але не до кінця. Тому що насправді найгірше з цього всього – це відсутність Бога.
Але, на жаль, мусимо сказати, що так само, як і тоді, коли Ісус проповідував, так само і в наш час так не думається. На загал в людей є таке переконання, що ну, найгірше це все-таки спрага, або голод, або хвороба. Але не найгірше це втратити Бога. І тут наша людська біда. В тому, що ми думаємо, що можна заспокоїти себе, якщо я поп'ю, якщо я буду ситий, якщо мені буде тепло, якщо я не буду хворіти, і це буде все добре. Та не буде все добре. Тому що далі в людини є ще ось той внутрішній голод відсутності Бога, який, який ніщо не може заповнити, окрім Бога. І тут є велика правда і велика таємниця, і ми від цього нікуди не дінемося. Чим то б ми жили в часи Ісуса і бачили Його безпосередньо лице в лице, чи ми живемо в наш час, чи ми будемо жити, наприклад, там багато-багато років після цього дня, або коли ви там подивитеся цю проповідь в Ютубі, ну не знаю, можливо, колись там через роки, я не знаю, що може бути в майбутньому. Подивіться, ці речі нас багато чого вчать. Ісус, коли розповідав притчу про весільних гостей, про бенкет, про те, що гості знехтували запрошенням господаря, він ж не мав на увазі весілля. Він не мав на увазі якогось бенкету, якоїсь там поїдання якихось продуктів. Мав на увазі щось інше. І для цього іншого він прийшов на цю землю. Він прийшов, щоб ми мали з вами вічне життя. І можемо мати шанс отримати це вічне життя, якщо почнемо змінювати пріоритети, якщо почнемо бачити, що важливе, а що важливіше. Що важливіше – це дбати саме про душу. Хоча дошкуляє нам тіло. Але ні, душа є і душа вічна, а тіло помре. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні день наших захисників, який збігся з днем покровителя благодійників. Ну і тому <laughs> сьогодні слід пригадати, що найбільші наші благодійники – це наші захисники. Тому молімося про них, волонтермо, робімо те, що від нас залежить. Час від часу я дізнаюся про багато яких волонтерів, про багато яких організацій, які просять, гукають людей, що прийдіть плести сітки, бо дуже важко знайти людей. І тут знову ж так само, як з молитвою на початках, раніше було простіше з цією справою, а зараз сутужніше. Ну, так само і з тими самими сітками. Як хтось має можливість, робіть щось від себе, будьте тими святими Миколайчиками для наших захисників. Хай вас Бог благословить, дбаймо про душу і робімо те, що можемо. Амінь.